Йоу, всім привіт! З вами сьогодні Pro Arthur, і сьогодні ми будемо грати гру. Я не знаю, як вона насправді називається, треба і назву прочитати. Ну, я. Блін. Ну, я, коротше, про неї вже один раз знімав. І, кстати, вже вийшло на каналі то відео, то ви можете прямо зараз взяти і подивитись. Але щось сталося з грою, мені треба тепер перезаходити. Так. І зараз воно вже має зайшло. Будемо всякі квести виконувати, прокачуватись. І все буде мега класно. Один квест у мене там такий важкий. Мега важкий. І управління помінялось, мені тепер дуже важко грати. Я колись грав у 2023 чи в 2024. Коротше, я вже не пам'ятаю. Давайте. Ні-ні-ні. Або ну, давайте. Прокачаюсь трошки і піду там, де, коротше, команда і інша команда, і треба очки набрати. Фух, давай, майже загрузилась. І. Коротше, мені треба там купити одну штучку. Там, де отруює. О, загрузилась. Йоу. Йо-моє, зайти, йо-моє, який він жорсткий. Уф, уф. Я хотів тут одні чоботи оці сині прикупити. Але грошеняток у мене і не так і багато, як то хотілося. Ну нічого. Давайте. Мені треба туди бігти. Оп. Погнали на гору. Мені треба до боса піти, а потім, ну, біля боса. Там мега важко. Фух, там я пробував сьогодні, то реально було мега важко. Блін, там оці типи. Я не хотів до них дуже йти.
Ага, вони до мене не побіг. Добре, я сюди пішов. Добре. Ой. Так, хоп, оп. І зараз ми вже прибіжмо. Почекай. А, блін, я думав, що там типи мої, але вони далі. Не гору зачищають двоє. Да? А ні, не окремо. Він там бос, як я вже казав. Там скелет мега жорсткий. І давай цього. Цього просто. Він мега жорсткий. Це лідер скелетів. Оп, і ми майже його добили. Yes. Ну, з нього таке нормально випало. О, бачите, той. О. Фу. Прикол. А, мені коли ліпшилося. О! Це мені, блін, там ще й той скелет. Для початку мені треба вбити боса. Оп, оп, давай. Погнали. Погнали, давай, давай, я зможу. Оп. Все, зупиняюсь бити. Оп. Цю атаку. Давай. Майже добив. Все. Все, давай, пока. Оп. Тепер треба мені відрегенеруватись. Бажано. Так, сюди біжимо. Я сюди біжу. Ну, зараз тіпи заспавнять. Я вам базар. Я що казав? А оце ізічні типи. Добре, а тут був такий великан мега жорсткий. І ті скелети. Я їх ледь добив. Ну, я їх не зміг добити. Вони мене перші вбили. <laughs> Там потім не так уж і далеко. Бос ще не заспавнився. Це дуже добре. Оп. Все, давай. І туди кудись мені треба йти. Не знаю куди. Я хоч тут зможу пройти. О, да. Добре. Опа. А, ну це типічний. Давай, пока. Ще голди трохи дала. Все. Виконуємо. І останній. Останній він там.
Побігли. Оп. Цього вбиваю. Цього. Оп. І погнав. Оп. Все, давай. Все. І виконую. Все. Давай, погнали. Дальше до селища ніби надо йти. Мій телепорт, да. Оп. До мене. О. Давай. Ой, він мені дав трохи. Дякую дуже. О, і мені зараз. Ану, ану. Давай, продаю. А ні, блін, не вистачить. Але хоч трошки я підзбирав. Ні, ще трохи і в мене буде ті чоботи, які я дуже хочу. Сині. На секундочку. Ну, це не дуже жорстко, але сині це вже набагато краще, чим у мене зараз. Ну, сюди. А ну, ще трохи треба позбирати. Куди мені тепер ти? Ай, походу до боса. А там тіпів ще й нема. А ні, то не до боса. Бос трохи в іншій стороні. А мені треба в тіпа взяти. О, там тип. Можна допомогти. А я його вже майже добила. А, це цей тип. Ну він жорсткий. Він жорсткий, чим я. Оп, давай. Майже добіг. Не до того озера, я ненавижу просто ті озера. Я дуже помало тоді біжу. Давай. Оп, оп. І сюди. Ні! Алло! Оцей великан, за якого я казав, який мене тоді добив. Тут ще й оці типи. Я не поняв. Чого я нікого не б'ю? Я нікого не дамажу, алло! Блін! І цей тип прийшов мені на допомогу, він просто всіх розніс. Він мега дикий. Але давай, може ще не встигнуть заспавнитись, як я добіжу. Давай, мені просто тип в останню секунду допоміг. Якби він швидше прибіг. Оп.
Все, спасаю. Давай. Дозволяю. Yes. Новий рівень. Але я вже не хочу виконувати ці квести. А ні, чекайте. Телепорт. Оп. Все, типа. Ага. О, дякую, дякую. О, все. Все. Нові чоботи. Нові чоботи на базу. Юху! Йоу! Нові чоботи на базу. Yes. Вкачаю ще це. Так, і все. Я звідси йду. Чекай. А як звідси вийти? Я вже навіть і забув. Ну, чекай. То, ага. Ні, не сюди. Куди то вийти? Ну, блін, я вже забув. Навіть. Я хочу битись. Оп, все. Вийти. Фу-фу-фу. Ну. Блін, я не знаю, як битись. Але мені кажуть йти до боса. Ну. Да, добре. О, ні, почекай. О, ні, це не то. Ну, добре, добре, добре. Ну, може, так можна вийти. А ні. Тоді давайте боса винесемо. Тоді я взагалі А, блін. У мене ремонт. У мене що ремонт? Блін, на перстень. У мене на перстені ремонт, а перстень відіграє всю суть. Ей, блін. Ну нічого.
Я, кстати, не знаю, як ремонтувати. Треба буде це розібратися. О, мені оцей тип допоміг, дуже дякую тобі. Давайте сюди. Ах ти ж. Оп, все. О! Зі мною кинути бігає, мені не допомагає виносити. Він за мною, кстати, біжить. А ні, він вже сказав: "Давай, пока, я тобі допомогла, все, давай, пока". Боже, там ще й той велетень мега жорсткий. Думаю, що він до мене не побіжить. Давай. Йо-моє. Лисий. Оп, давай. Оп, 16% у мене. На телефоні, йо-моє. Можна я просто втечу від тебе? Давай, гуляй. Та й відхилюсь, пожи. Хух, відхилюємося. Давай, вже можна до нього бігти. Бо щоб він ще не відхилювався, бо він теж, поки мене немає, він відхилюється. Оп, давай. Дамажу, дамажу його. Оп. О, давай, давай. Все, гуляй. Я тікаю. Я тікаю, як можу просто. Давай. Давай. Не. Не. Блин, за мною типи біжать. Все, давай. Оп, давай, не. Мені зараз буде хана просто. Не хочу вмирати. Я майже добив його. У мене 200 хп. Давай. Блін. Давай. Можна йти. Давай. Оп. Оцю штуку юзаю. Давай. Давай, допомагай. Оп. І. Давай. Виніс. Yes. Yes, я зміг його винести. Фух. Це було тяжко. Я кажу, це реально було дуже важко. Давайте. Ми звідси йдемо.
І тепер знову заходимо. Фух, ні, я вам кажу, це було дуже важко. Це було реально дуже важко. Я не знаю, як я його сам виніс, але це було жорстко. Реально було дуже жорстко. Мене він мега жорстко пробивав. І, ну, я якось міг. Давай. Фух. Я тепер можна віддихатись. Давай, оп. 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 Що зараз буде команда проти команди. Фух, це було реально так важко. Ой-ой. Я думав, вже останні секунди, як у мене було дуже мало хп, я думав, що я його просто не зможу добити. Зараз мене вб'є, я десь заспавнюсь, не знати де. І. А це що? Що на карті нікого нема? Ну, якщо на карті нікого нема, то я тоді можу їх пофармити. Ніж експу будуть давати. Да? Да. Експу дають. І то вже добре. Я може якогось боса величезного заб'ю. Фух. Ой. Отам, оцей. Цей тип дикий. Реально, дуже він жорсткий. За якого я казав, я не зміг його винести. О! В мене появилася ця штука, і, коротше, я можу, ну, я, коротше, типів призиваю до себе. Ну, коротше, інші на карті типи можуть до мене тепнутись на цю штуку. Фух, це класно. У мене вже така штука появилась. Ти до мене. Оп. Ще давай. Ні, я походу його не зможу добити. Мені так здається. Але якщо втечу отак. А. Ну, ти поняв, да? Я просто здох. Ага. Понятно. Так. Фух. Не, ну не, ну тут скучно просто самому.
Може, хтось зайде? Давай. Тепаюсь. Оп. І зараз я маю його вже добити. По-любому. Все. Да? Да, все, я його добив. Все. Нічого не випало. Молодець. Ну, я знаю, що він мене так пробиває. У мене перстень поламаний. Надо новий перстень. Точніше, надо його якось відремонтувати, а я не знаю як. А тут а що? Не знаю. Якась штука. Фух. Там є якийсь жорсткий тип. А, оцей самий. Ну, понятно. Добре. Кидаю приглас. І якщо що, я сюди тепнусь. А ні, це якийсь уже інший тип. Він легкіший, я зараз його вб'ю. На easy. Реально якийсь легкіший. Оп. Все, я його добив. Да? Да, все. Його нема. Ну, добре. Там нікого. Стоп, що на карті нікого нема. І бам. А вот там є жорсткий тип. Він, правда, далеко, обалдеть. А, ні, не дуже. Оцей тип. Ніби приглас зараз. А щоб він новився. Ну, давай. Рахую до трьох і я йду. Раз. Два. Три. Оп, давай. Рознесу. Маю рознести. Оп. Давай. Оп. Все. Все, я чекаю. Там ще якийсь тип. А на цей біжить. Та ні! Відстань. Відстань. Все. Давай.
Давай, давай, швидше. Все. Тепер на цей приголос йдемо. Да. Де? А, ё-моё! Давай. Маю добити. Фух. Оп, оце юзаю. Фух. Ё-моё, як мало хп. Та як він мене на соплях добив? Швидше, швидше. Давай. Останній. Де він? О, все. Фух. Ну, все. Я його добив. Ну, таке відео вийшло. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. І всім файного дня. І до зустрічі.